Привіт, українська народна казка закопане золото». Мав батько трьох синів, були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців, а сини ходили собі понад річкою, лісами, висиплялися в садку. Казав їм тато сини мої, працюйте! Бо тяжко вам буде, коли я вмру, а наш старший син говорить: Ей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти ж не вмієш нічого, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить і я оженюся, а третій А я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював, та й занедужив. Прийшли сини і питають. Тату, ти вмираєш, а що нам лишаєш? А тато, бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже Діти, шукайте в землі золотом. А в якому місті ви закупали золото? питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте. А там і золото знайдете. Полежав батько трохи та й умер. Прийшла зима. Сини переїли все те, що батько настарався, а нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати, вернувся з гарбузом. Пішов середній сватати дівчину, не пішла за нього. Пішов і наймолодший, ніхто не хоче ледарів. Добули якось вони до весни, а на весні давай золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота. Посадили картоплю, вродилась їм файна картопля. Пішли на ниву копати, скопали нема золота, але посіяли яру пшеницю. Виросла пшениця така буйна і здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти. А наймолодший брат говорить, Ой, які ми брати дурні. Бачите, золото уродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали золото в землі. Брати повставали за столу, закоктали рукави і давай до роботи. Відтоді земля давала їм золото. Родився хліб. Вони дбали, все мали, скоро й оженилися, разом з жінками сходилися, при столі говорили. Якби то наш мудрий батько тепер жив, то й нам ліпше було б.